Спільними зусиллями в Івано-Франківську провели регіональний тренінг щодо подолання росту епідемії туберкульозу. Вперше за одним столом об'єдналися не лише медики та представники громадських організацій, але й духовенство. Ініціатори заходу переконані, легенева недуга – проблема не так медична, як соціальна. Туберкульоз нині одна з найнебезпечніших за темпами поширення хвороб. І все через недостатній рівень поінформованості населення. Тож вкотре вирішили боротися з епідемією, об'єднавши зусилля.
Ми очікуємо, власне, те, що кожний івано-франківець буде як мінімум знати основні шляхи поширення і як мінімум буде знати, тобто з чого треба починати своє звернення, куди можна звернутися для отримання якісної медичної допомоги, залежно від того, чи людина залишиться фактично живою, тобто буде почувати себе добре, це є раннє виявлення туберкульозу і ранній початок його лікування. І лише якщо це робити, то тоді людина має шанси вижити, не дивлячись на те, що вона інфікувалася цією недугою.
Про погану проінформованість, а відтак і байдужість людей щодо власного здоров'я говорять і медики. Саме з цієї причини рівень захворюваності на туберкульоз невпинно зростає. І що гірше, все частіше це запущені або ж деструктивні форми недуги. Тоді як своєчасне виявлення, кажуть фахівці, це 100% гарантія ефективного лікування. Прикарпаттю в цьому аспекті пощастило. Місяць тому в обласному фтизіопульмонологічному центрі запрацювала оновлена лабораторія бактеріологічної діагностики туберкульозу.
Лабораторія, яка зараз у нас почала працювати, це виявлення збудника туберкульозу і не просто виявлення збудника, а підбір лікування, тобто оприділення чутливості цього збудника до препаратів, які дають ефект, тобто вони знешкоджують цей збудник. І якщо раніше ми таку процедуру робили на протязі 3 місяців, то зараз це робиться за 2 тижні. Тобто 2 тижні і 3 місяці – це є різниця досить суттєва.
Наступним кроком до ефективної діагностики, сподіваються медики, стане поява у 2013-му генетично-молекулярної лабораторії. Між тим, продовжувати свою діяльність обіцяють ініціатори тренінгу. Кажуть, подібні заходи, ймовірно, стануть традиційними, а що краща поінформованість, то більше шансів здолати епідемію.